В Україні нова коаліція, відтепер позапарламентська. Більше двадцяти політичних сил та громадських організацій підписали спільний меморандум про утворення коаліції позапарламентських політичних партій та громадських організацій. Вони відкинули свої політичні амбіції та об'єдналися, аби витягти країну з глибокої політичної та економічної кризи.
Ми об'єднуємо свої зусилля з політичними і громадськими силами, близькими нам по духу і бажанню змінити життя в країні на краще. Ми, як і інші наші однодумці, абсолютно переконані, що сьогоднішня Верховна Рада не здатна виконати своє призначення перед народом України.
Ввести мораторій на підвищення комунальних тарифів, продовжити мораторій на приватизацію землі. Задля узгодження всіх вимог та формування єдиної антикризової програми учасники коаліції створили координаційну раду. Тут працюватимуть не лише політики, а й визнані фахівці, науковці та підприємці.
З кожного питання абсолютно нашого громадського життя у нас є альтернативний план. Ми вважаємо, що треба відновлювати промисловість, треба не тільки відновлювати дороги, а в першу чергу поборотися з дураками, з дураками у владі.
Мы должны немедленно прекратить социальный геноцид украинского народа, и это наша основная цель.
За словами підписантів меморандуму, нинішня влада себе дискредитувала і має надзвичайно низький рівень довіри у населення, а тому дострокові парламентські вибори – ще одна вимога коаліціантів.
Ми відкриваємо абсолютно вільний майданчик для обміну думками, для нового об'єднання політичного, тому що виборчий процес, як ми бачимо, не за горами.
Цей підпис в меморандумі не останній, адже позапарламентська коаліція є відкритою, тож політичні партії та громадські організації за бажанням можуть до неї приєднатися.